І навіть я буває перевіряю, коли я спілкуюся з людиною, я бачу якийсь момент, і підсвічує мені це по нумерології, і я просто потім звіряюся.
Боже, ти страшна людина. От тако прийшла з тобою, поговорила, випила чашку кави, а він вже пішов і там бистренько на телефоні тебе розклав після цього.
Таке, да?
От, наприклад, я кажу там, мого там чоловіка день народження там 25 січня. Що ти можеш мені про нього тоді розказати?
Ну, ще потрібен рік народження, але в контексті кожен, навіть не будучи нумерологом, може використати цю інформацію, подивитися матрицю, це називається квадрат Піфагора, для того, щоб подивитися якісь основні моменти по сумісності.
Чи не зіштовхнувся ти з якимось осудом з боку друзів, чи, можливо, своїх якихось колег, що, типу, ти чоловік, ти власник бізнесу, займаєшся якимись цифрами, віриш в якусь ахінею і взагалі це не серйозно?
Насправді ні, я вважаю, що це мій феномен.
Вітаю вас, друзі! І це перше відео в новому 2024 році. Ну і я була б не я, якби не почала це відео з якоїсь особливої людини в своєму кадрі. Тому сьогодні для вас я записую інтерв`ю з дуже цікавою людиною, ну і вона, звісно, про себе краще розповість.
Друзі, вітаю! Звати мене Василь, прізвище Юрцев. Я вже 6 років як власник і керуючий партнер юридичної компанії, ну і я практикуючий нумеролог з досвідом 3 роки.
І, звісно, ви зараз такі юридична компанія, нумеролог, щось у нас не сходиться, але насправді я вам хочу сказати, що я теж була дуже здивована, коли почула, що Вася займається нумерологією, але сьогодні ми якраз і поговоримо, що це таке і чим воно може бути корисно вам, і яке воно має відношення до сексології. Отже, Вася, привіт, дуже рада, що ти сьогодні зі мною.
Привіт.
Мені дійсно дуже цікаво взагалі, от що таке нумерологія, давай от в такому от простому поясненні, щоб людям було зрозуміло.
Лан, дякую за запрошення. Ну дивись, нумерологія – це діагностика. Да? От, до прикладу, людина, коли йде в лікарню, здає аналізи, там, робить МРТ, КТ, ну, робить діагностику, да? І лікар ставить діагноз. Нумерологія дуже схожа на цей процес, того що по даті народження я теж роблю аналіз. І видно сильні сторони, і слабкі, і видно, що можна покрутити. І плюс, пам'ятаєш, в дитинстві у нас була така гра «П'ятнашки», коли ми рухали циферки. От матриця дуже динамічна, і ці циферки теж можна порухати. І після діагностики ми визначаємо, що куди порухати, щоб прям підсилитись. Підсилити фінансовий потік, підсилити стосунки, підсилити сексуальну енергію, про що ми сьогодні будемо говорити.
Угу. Добре, то якщо в загальному нумерологія – це наука про цифри. Але ці цифри, які стосуються конкретно твоєї дати народження, чи там ще якісь цифри задіяні?
Так. Ні, тільки дата народження.
Угу. Добре. Тобто, якщо я знаю дату народження, наприклад, себе, свого партнера, своєї сім'ї, я можу будь-які ці цифри використати і зрозуміти якісь про них нюанси, чи якусь там їхню долю, чи що саме я можу про них зрозуміти. От, наприклад, я кажу там, мого там чоловіка день народження там 25 січня. Що ти можеш мені про нього тоді розказати?
Ну, ще потрібен рік народження, але в контексті кожен, навіть не будучи нумерологом, може використати цю інформацію, подивитися матрицю, це називається квадрат Піфагора, для того, щоб подивитися якісь основні моменти по сумісності, по співпадінню характеру, по сумісності енергії, по сумісності сексуальної енергії.
Угу. Угу. Угу.
Да? І подивитися, чи люди одне одному підходять, а якщо якісь моменти не підходять, конфліктують, то їх можна покрутити для того, щоб взаємодія в парі була крутою.
Супер. Добре, і тоді я от впевнена, що багато хто зараз задається питанням, як, будучи класним юристом, як будучи власником бізнесу юридичного, ти прийшов в нумерологію?
Дивись, цікавий факт, що я прийшов в нумерологію після 30 років, і якби я давно вже <laughs> 30 з половиною.
Угу. Якщо ви зрозуміли, Васі більше 30.
<laughs> Да, прийшов після 30, і із-за чого?
Угу.
Того, що я після 30 років почав копатися в собі, так само ходив і до астрологів, і дізнався про нумерологію, і почав задумуватися про призначення. І виявляється так, що одне із основних моїх призначень – це накопичувати досвід і ділитися ним із людьми. І от я вибрав для себе такий інструмент, як нумерологія.
Угу.
І от по нумерології, по астрології мені це дуже підходить, і коли я зайшов в цю сферу, у мене прям результат дуже масштабувався. І плюс я використовую нумерологію для себе. У мене зараз після 30 років дуже потужні результати в різних сферах, і це я вважаю із-за того, що я використовую саме нумерологію, магію цифр.
Угу. Добре, а давай ще поговоримо про такі стереотипне, якесь таке стереотипне явище стосовно того, що вважається, що чоловіки, вони дуже мало займаються самоаналізом, самокопанням. Чи не зіштовхнувся ти з якимось осудом з боку друзів, чи, можливо, своїх якихось колег, що, типу, ти чоловік, ти власник бізнесу, займаєшся якимись цифрами, віриш в якусь ахінею і взагалі це несерйозно. Чи були в тебе якісь такі моменти?
А насправді ні, я вважаю, що це мій феномен, да? Того що якщо взяти там нумерологів, астрологів, це здебільшого дівчата. І якщо взяти навіть релігію, да, ми дивимося храм і йдуть більше жінки, дівчата. Якщо взяти там йогу, навіть медитацію, так само, да, більше йдуть дівчата. Але якщо ми приходимо в храм, то бачимо, що священик там чоловік. Якщо ми приходимо в йога-студію, то дуже багато саме майстрів йоги – це чоловіки.
Угу.
І насправді, якщо взяти, копнути глибше по духовним практикам, саме чоловік має вести жінку до духовного зростання. Друзі насправді цікавляться. Я вважаю, що мій феномен в тому, що я можу поєднати матеріальне, тобто матеріальний бізнес і духовну сферу. І по нумерології в мене є таке завдання, друге завдання – це створювати гармонію, поєднувати фізичне тіло здорове, поєднувати ясний розум і поєднувати духовний ріст.
Угу.
І це мій феномен.
Ну, це дійсно звучить як феномен. Друзі, а поділіться, будь ласка, зі мною в коментарях, як би ви відреагували, якби, наприклад, ваш партнер чи ваш друг почав займатися ось таким видом діяльності, чи підтримали ви б його? І що ви взагалі думаєте про чоловіків саме ось в такій професії? Дуже мені буде цікаво. Добре, а скажи, будь ласка, от чи використовуєш ти сам, от ти сказав, що ти використовуєш в особистому житті знання з нумерології, от наскільки я знаю, ти одружений, правильно? Чи допомагає це тобі саме в сімейних стосунках?
Так.
От, наприклад, ти такий, от моя жінка така за типом темпераменту, ось це, в неї по цифрам ось так, ось так, і тому на якісь її прояви, чи на її комунікацію, чи взаємодію зі світом, я розумію, чому саме так вона чинить, і, наприклад, для мене це не стає якимось там конфліктом, чи, наприклад, я розумію, що зараз це не її маніпуляція, просто от така вона людина.
Да, звичайно, і ти дуже круто це підсвітила, і зараз, ну, я хочу поділитися так само з глядачами, які моменти можна для себе використовувати, щоб ми сьогодні були максимально корисними. Що взяти, до прикладу, мою дружину, в неї сильний темперамент, високий, це сексуальна енергія по показникам. У мене він ізначально базовий рівень занижений. І за допомогою нумерології я його прокачую, тому що по сумісності високий темперамент, він притягує високий темперамент. Ну, це по сумісності.
Угу.
І я використовую магію цифр, і я прокачую свою сексуальну енергію. Як я це роблю? За допомогою сексу, за допомогою хорошого сну і за допомогою задоволень. Задоволень від їжі, від напоїв, від відпочинку.
Угу.
Тобто тут основний момент – це фіксуватись, заземлятись і отримувати задоволення. Дуже часто кажуть, як людина їсть, так і вона займається сексом.
Угу.
І люди з високою сексуальною енергією, вони гурмани, вони просто кайфують від їжі, від напоїв. І це як інструмент, бо дехто просто це робить на рівні там, ну, на автоматі, да, щоб наповнити свій скафандр, да, людське тіло і все.
На автоматі.
А якщо заземлятись і прям кайфувати від цього, це додає сексуальної енергії. Я це роблю, вирівнюю свою сексуальну енергію до її рівня, і в нас більше притяжіння. Це так працює.
Добре, а немає в тебе якихось складнощів, наприклад, до тебе приходять в роботу якісь люди, чи ти просто комунікуєш, і ти там, наприклад, сумніваєшся в співпраці з ними, чи в якихось там спільних проєктах, ти там, наприклад, дивишся по цифрах і розумієш, що тобі буде важко з цими людьми. Як ти тоді вчиняєш? Ти все-таки довіряєш цим цифрам і не йдеш в комунікацію близько з цією людиною, чи ти все-таки орієнтуєшся на власні відчуття?
Ну, дивись, Лан, давай будемо відвертими, що на співбесіді людина здебільшого говорить те, що хоче почути роботодавець. Ну, типу, ми ж не можемо залізти в голову, типу, і дізнатися.
Типу, не є до кінця щирою, правильно?
Да. А нумерологія дає можливість залізти саме в голову. Тобто можна подивитися цифри.
Угу.
Я дивлюсь базові речі. Для мене не потрібно, щоб людина була суперпрофесіоналом. Я більше схиляюся до того, щоб людини були базові цінності класні. Це доброта, відвертість, щирість, бажання розвиватися і допомагати. І це по нумерології можна подивитись. І я це дивлюсь. І це як додатковий аргумент для прийняття рішення. І, до речі, я використовую в підборі персоналу саме теж нумерологію. Це як додаткова підсказка.
Угу.
Дивлюся, як людина себе поводить. Да, я застосовую інтуїцію і застосовую нумерологію.
Навіть підбираю експертів, з якими працювати. Це не тільки персонал, а й експертів, з якими я хочу взаємодіяти, тому що є комбінації, коди саме професій.
Угу.
І якщо я підбираю якогось експерта, я дивлюся, чи є в нього код професіоналізму саме в цій сфері.
А часто твоя інтуїція збігається з людськими цифрами?
Так. Ну, зараз так. Коли я почав, да, професійний такий момент, я почав прокачуватися духовно, плюс нумерологія, зараз я плюс-мінус відчуваю.
Тому що це вже такий професійний ніби навик. Угу.
І навіть я буває перевіряю, коли я спілкуюся з людиною, я бачу якийсь момент, і підсвічує мені це по нумерології, і я просто потім звіряюся.
Боже, ти страшна людина. От тако прийшла з тобою, поговорила, випила чашку кави, а він вже пішов і там бистренько на телефоні тебе розклав після цього, да?
Таке, да.
То з тобою просто так не познайомишся. Добре, Вась, а дивися, от просто для наших глядачів, щоб їм було зрозуміло, як їм порахувати ці свої цифри, чи як їх зрозуміти, якщо ти кажеш, що це доступно будь-якій людині, що їм треба робити?
Достатньо просто мобільного телефону. Ми заходимо в браузер, ну, до прикладу, Google Chrome.
Угу.
І в браузері записуємо дату народження, яка нас цікавить, з крапками.
Угу.
От, наприклад, там в мене 14.01.1986 і <laughs>
Він обманює 86-й, це не його дата.
ну, нехай. І дописуємо астро українськими буквами через пробіл.
Угу.
І нажимаємо Enter. І там видає браузер перелік сайтів. І ми знаходимо astronumerology.me. Заходимо туди, і там є розділ нумерологія, відкриваємо, відразу нам показується синім квадрат Піфагора. І там ці всі цифри підписані.
Угу.
І в тому числі там є параметр сексуальна енергія, темперамент.
Угу.
Темперамент він називається. І він формується, цей темперамент, це сукупність показників. Туди входить вдача, сімка, туди входить логіка, п'ятірка, і туди входять трійки, це пізнавальний потенціал, позитивізм.
Так, давай ще раз чітко. 7 – це що? Вдача?
Да, ну це окремо не потрібно рахувати, там внизу стовпчика є темперамент і відразу показник.
П'ятірка – це логіка? Ага.
Все, що від нуля до двійки, це слабкий темперамент, з трійки і більше це сильний темперамент, сильна сексуальна енергія.
Угу. Тобто, якщо в мене там в цифрах є щось 3 і більші цифри, там 4, 8, 7, може таке бути?
Може бути 5, 6, все, що я бачив, максимум це 7. Ну, від трійки вже потужний темперамент.
Ого. Добре, то 7 – це що? Це якась Памела Андерсон чи хто це?
Да, давай відразу розберемося, і глядачам буде цікаво, що, ну, типу, як це працює.
Угу.
Тому що в нас зазвичай паттерн який? Що сексуальна енергія – це любвеобільність, що людина хоче полюбити весь світ. Да? Ну, типу, це не так.
Так, стоп, стоп, почекай, почекай. Бо для мене сексуальна енергія – це не я не хочу полюбити весь світ, я хочу, щоб полюбили мене.
Да, дивись, як це працює. Ну, просто в нас таке враження.
Угу.
Чим більше сексуальна енергія в людини, ну, дівчинки, давай так, да, за дівчаток говоримо, чим більше в неї сексуальна енергія, тим, по-перше, вона більш жіночна, В неї рухи більш жіночні, вона посилає сексуальні сигнали вібрації до чоловіків.
Угу. Да, давай.
Вона – це дівчинка, яка вміє насолоджуватись, пам'ятаєш, ми говорили там їжею, напоями, шопінгом, дозвіллям, відпочинком.
Да.
Вона вміє насолоджуватись і вона дуже харизматична, бо сексуальна енергія дорівнює харизма.
Угу. Угу.
І плюс, що дуже важливо, що чим більша сексуальна енергія, тим довше дівчинка може фокусуватися на своєму партнері як на сексуальному партнері. І навпаки, якщо занижений темперамент, то тоді людина буде стрибати зі стосунків в стосунки. Треба тоді допінг.
Дівчата, ви це чули? Це легальна причина, чого у вас багато стосунків.
<laughs>
Тому що у вас така сексуальна енергія, такий темперамент. Все, щось не подобається вашому чоловіку, приносите йому квадрат Піфагора, каже, дорогой, да, вибачай, будь ласка, нічого не можу поробити, це все цифри.
Зайшли в хром. <laughs>
Так що, пожалуйста, знакомся, це Вася, він буде жити з нами. <laughs> Ну, це до прикладу.
Да, ми ні про що не домовлялися.
Ну, добре, і що далі?
<laughs>
От стосовно ти кажеш, ви подивилися, якщо низька сексуальна енергія, то це там низький темперамент, тобто низька зацікавленість у сексі і низька проявленість, я так розумію, правильно?
Да.
Да, але ти казав, що можна прокачувати. Ти нам назвав, як ти робиш це самостійно, але давай, от, які дійсно є методи, щоб прокачувати, чи ці цифри, казав, ти можна якось рухати, як це?
Да. Якщо є там шістка, наприклад, в квадраті Піфагора, то її можна перемістити в сімку, згадують п'ятнашки, да?
Угу.
Але за рахунок чого? Це духовні практики, це йога, це медитація.
Угу.
Це так само, коли ми вчимось насолоджуватись, да? Не робимо все технічно. Якщо такого ресурсу, до прикладу, немає, да, от шістки немає, то ми так само переймаємо ці паттерни від тих людей, в кого сильна сексуальна енергія.
Угу.
І ти ж, напевно, знаєш, є такий інструмент, як кундаліні-йога, да, яка прокачує всі чакри, всі енергії, в тому числі в основному це сексуальну енергію.
Да, звісно.
Її потрібно теж прокачувати. Якщо ресурсу взагалі немає, от я дивлюся по розбору, і немає ресурсу, щоб прокачати сексуальну енергію, тоді використовуємо інші інструменти. Таким людям потрібно якоритися в стосунках. Що це означає? Часто, регулярно переживати емоції. Тобто таким людям я раджу святкувати там весілля, дерев'яне, там, залізне, ну, які там є, да?
Типу постійно оцю як ніби саморефлексію поновлювати.
Через... Да. Да, якщо є день народження, святкуємо, щоб була емоційна прив'язка до таких дат, то тоді це от знімає от такий негативний вплив низького сексуального темпераменту.
Угу.
Людина переживає цей адреналін, регулярно нові емоції, і таким чином ми от цей показник в якійсь мірі нейтралізуємо. Низький темперамент, низьку сексуальну енергію.
Угу. Угу. Добре, тобто, по факту, навіть якщо у тебе цифри не дуже класні, умовно кажучи, ти все одно щось там можеш, якось, як ти кажеш, їх рухати, займатися самопізнанням, якимись практиками, і все одно в результаті отримати те, що ти хочеш. Правильно я розумію? Чи якщо от в тебе вже воно так з народження пішло, то вже роби, не роби.
Ні, прикол в тому, типу, і основний смисл, що, типу, можна рухати, і треба розуміти, що якщо якісь немає поганих цифр хороших, якщо один сектор ослаблений, то інший він потужний. Тобто ми підсилюємо сильне і нейтралізовуємо негативне.
Угу.
Якби, як я це використовую, до прикладу, для моїх цілей, в мене багато проєктів, в тому числі бізнес, потрібно багато ресурсу енергії. Якщо взяти по нумерології, ізначально в мене недостатній рівень біологічної енергії. Але за рахунок спорту, хто знає мене ближче, я активно займаюся спортом, і я прокачую цю енергію, я беру ресурс із здоров'я з четвірки і перевожу його в двійки, це енергія. І це додає мені ресурсу, і я стаю більш ефективним.
Угу.
Так само, коли я роблю розбір, дивимось, чи є ресурс стати людиною більш ефективною і досягати тих цілей, які людина ставить.
Угу.
Дуже багато моментів можна подивитися.
Добре, а ще дай таку, будь ласка, от пораду. От зараз там наші глядачки в основному подивилися це відео і думають, блін, клас, супер, як мені ще мого чоловіка затащити ось на цей розбір? Чи по факту він як сам і не потрібен? Вона може просто прийти до тебе, наприклад, чи до будь-якого іншого спеціаліста з його цифрами і розібрати його самостійно, і потім їм донести цю інформацію? Чи все-таки краще, коли людина сама при тебе приходить і ти робиш якийсь анамнез, там, чи тобі взагалі цього не потрібно?
Дивись, як правило, з чоловіками, от, типу, така історія, що тобі потрібно, ну, це не працює. Так?
Угу.
Можна самі прийти, зробити розбір, використати ті інструменти, які дає нумеролог, і отримувати кращі результати, і партнер зацікавиться.
Угу.
Типу, так це працює. На власному прикладі.
Угу.
Так? Якщо просто в партнера є запит на це, і він готовий до такої інформації, можна прийти вдвох. До мене пари вдвох приходять. Я дивлюся в матриці кожного і роблю ще сумісність.
Угу.
Типу, їм це підсвічую і підказую, даю інструменти, як покращити стосунки, покращити взаємодію.
А яка взагалі конверсія?
Це так працює.
От якщо взяти 100% твоїх клієнтів наразі, то це скільки відсотків чоловіків і скільки відсотків жінок? І які це чоловіки, якщо вони до тебе приходять?
80% це дівчата і 20% чоловіки.
Угу.
Але якщо це приходять чоловіки, то це, як правило, чоловіки або з бізнесу, або інтелектуальних професій.
Угу.
Ну, ось так. Коли в людини вже формується запит. Ну, ти ж знаєш, якщо візьмемо піраміду Ділца, коли закриті базові потреби, то тоді людина вже більше там схиляється до духовних моментів.
Угу.
І, як правило, це люди, так само і дівчатка, в яких закриті базові потреби в безпеці там і основних таких моментів.
Угу. Чи було в тебе хоч раз таке, що після розбору людина сказала, та фігня все якась? Ну, от щось ви наговорили, взагалі не про мене.
Ні.
Було таке хоч раз?
Не було. Просто такі люди до нумерології не приходять. Ну, принаймні до мене.
Угу.
Я впевнений, що, типу, я інструмент в руках Всесвіту, і до мене люди приходять, ті, яким це потрібно.
Угу.
Ну і так це працює, це 100%. І я дуже відповідально до того відношусь, і все одно я підсвічую ті моменти, які саме в цей момент потрібно підсвітити саме цій людині.
Угу. Тобто от якихось таких токсиків у тебе не було?
Ну, це так працює. Ні.
Добре. Скажи, а от зараз ти кажеш, що ти займаєшся теж багато собою, ти прокачуєш теж свою сексуальну енергію. Чи можеш ти дійсно порівняти, що, от, наприклад, там, до знань з нумерології ти займався сексом якось по одному, знав щось про цей секс, щось одне, а от зараз ти знаєш щось інше, і займаєшся ним по-іншому, і бажання в тебе зовсім проявляється по-іншому, можливо, якийсь твій сексуальний темперамент якось змінився. Чи можеш це порівняти і як ти по собі це розумієш?
Да, ну дивись, як це працює. Навіть хто знає мене довше, то всі зараз дають зворотній зв'язок, що я дуже змінився. В плані того, що став легший, став відвертіший, я розкрився. І дивись, як це працює в сексі, да? От в сексуальній енергії. Ми ж не говоримо про якісь додаткові техніки, вони теж дуже важливі.
Угу.
Але якщо прокачувати внутрішню сексуальну енергію, то йде зсередини назовні. Да? Людина тоді набагато краще, більше вміє кайфувати, отримувати задоволення, включатися в процес, да, сексу. Кращий обмін енергії, може більше віддавати, більше сприймати, і тоді відчуття, оцей діапазон відчуттів, він різко зростає.
Угу.
І тоді просто емоційно людина, ну, від цього процесу отримує там в рази більше задоволення. Ну, так само і в мене.
Супер. Тобто до того, як ти отримав певні знання з нумерології, все одно твій спектр, як ти кажеш, емоційний був притупленіший, скажімо так.
Так. Ну, це
Але техніки, знання, скажімо так, тривалість цього сексу була така сама.
у принципі, плюс-мінус, да.
Угу.
Це все одно, що, знаєш, типу, займатися сексом для здоров'я і займатися сексом із людиною, яку кохаєш.
Угу.
Ну, це, типу, якщо так порівняти, плюс-мінус, плюс-мінус.
Угу. Да, я розумію. Тобто зовсім різні відчуття.
Да, так це працює. І, до речі, дуже цікавий такий факт, що, типу, от нумерологи, психологи, сексологи, да, це люди, які допомагають людям розкритися, підсилити себе. По суті, це різні інструменти, які спрямовані на одне, це на допомогу.
Угу.
Да, і за допомогою цих інструментів можна себе, ну, сильно прокачати, вийти на інший рівень і проживати своє життя в плюс. І я дуже часто використовую колаборації, коли я роблю, наприклад, розбір астрологу, астролог робить розбір мені.
Так, я розумію.
І так і навпаки. І це класно, цікава думка зі сторони, якби кожен спеціаліст своєї сфери, але як показує практика, всі ми про одне, про те, що потрібно розвиватися і рости.
Взаємодопомогу. Угу. Так. Насправді, я зізнаюся, я теж сама брала розбір у Васі, і він мені, ну, сказати, що він мені сподобався і що він був просто amazing, це нічого не сказати. Вася дуже так підготувався, так суттєво, там майже скільки, 8 сторінок інформації про мене. Ну і здавалося б, що я людина, яка дійсно займається самоаналізом, самокопанням, психологією вже багато-багато років, ну що ще про себе я не знаю, але навіть Вася зміг якісь моменти все одно мені підсвітити, це було дуже цінно. І якщо ви подумали, що це звучить на правах реклами, то ви правильно подумали. Добре, я ж, звісно, готувалася до нашої з тобою зустрічі і прочитала там два таких модних слова про бета-самця і бета-самку. Що це означає?